Вітаю в моєму гаражі, мене звати Роберт. Сьогодні я покажу вам, як герметизував корпус електронного блоку керування двигуном після його ремонту з використанням R T V силікону. Перед тим як почати, я очистив корпус блоку від фабричного силікону, хоча цей етап і не потрапив на відео. Я вирішив залишити наявну термопасту, оскільки вона містить силікон, тож не пересихає. Перед нанесенням нового силікону, щоб забезпечити кращу адгезію, я акуратно протер всі контактні поверхні ізопропиловим спиртом. Для герметизації корпусу я використав R T V силікон через те, що він застигає при кімнатній температурі та не вимагає додаткових дій.
Силікон виявився густішим, ніж я очікував, а на видавлювач для тюбика я взагалі не звернув увагу, хоч він був під рукою. В першу чергу я наніс шар силікону з нижньої сторони корпусу, там, де прилягає конектор. Потім встановив та прикрутив плату до корпусу.
Після чого почав наносити основний шар силікону по периметру корпусу. Про видавлювач для тюбика я навіть не думав, був лише я, тюбик і груба сила. Також я вирішив додати трохи силікону на кришку корпусу в місцях, де могли бути проблеми через нерівності поверхні. Але можливо це була хибна ідея, так як через надлишок силікону він може витікати, як це сталося в моїй ситуації, а тому краще працювати в рукавицях. Після нанесення силікону я встановив кришку на корпус.
Для забезпечення рівномірного тиску та тимчасової фіксації я використав струбцини. Струбцини прищепки були б зручнішими, але, на жаль, в мене їх нема. Через дві години силікон трохи застиг, і я вирішив зафіксувати кришку блоку, тобто повернути в першопочатковий стан. На жаль, цього часу було недостатньо, і додатковий силікон, який я наніс на кришку, трохи витік на руки та інструмент. Тим не менш, після цього я залишив блок на ніч.
До ранку силікон затвердів, і я був задоволений результатом. Сподіваюсь, що мій досвід був для вас корисним. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.